Давним-давно до мене звернулася клієнтка з проханням провести перемовини і переконати її чоловіка, з яким вона перебувала в процесі розлучення, віддати належне їй майно. І це майно було складено уже в автомобіль, який припаркований був у гаражі їхнього спільного будинку. От будинок вона ділити не хотіла, одначе майно хотіла забрати собі. І от вона дуже хотіла, щоб я знав причину розірвання шлюбу, яка зводилась до того, що чоловік уже був не чоловіком. Тобто він поїхав в Таїланд, зробив операцію по зміні статі і тепер уже виглядав не зовсім чоловіком і не зовсім жінкою. І це стало причиною того, що я придумав, яким же чином ми б провели переговори. Ми заявили клопотання в суді про необхідність виклику нашого опонента, цього чоловіка, в судове засідання для дачі особистих пояснень. Чому ж все ж таки він подав позов про розірвання шлюбу і що стало запорукою цих його бажань та міркувань? Як ви розумієте, цей опонент не дуже хотів переживати сороміцькі, скоріш за все, емоції, і тому швиденько погодився на нашу пропозицію. Він віддав все майно і автомобіль нашій клієнтці, і ми швиденько зняли з порядку денного заявне клопотання про необхідність його допиту, і більше того, навіть погодились на розірвання шлюбу, щоб максимально швидко, майже миттєво отримати рішення суду в найближчому засіданні. Таким чином, ми, навіть не бачачи нашого опонента, провели з ним переговори. І в цьому, до речі, нам допоміг його адвокат, який виявився доволі розумною людиною. Він добросовісно передав наші побажання і пояснив, яким же чином відбувається допит, яким чином надають пояснення позивачі в судовому засіданні. А як ви проводите переговори?